Мистецький проект «Вітер з Карпат» презентували в обласному художньому музеї. Два митця Олег Чуйко та Володимир Сандюк родом з Прикарпаття вирішили показати свої роботи, а саме розпис на шовку та картини, написані олією на полотні. В них намагалися відобразити сутність Карпат, гори, церкви та життя, яке відбувається навколо. Кольори яскраві, соковиті.
Тут є декілька основних таких тем. Це Карпати, тільки в різній інтерпретації. Тобто є сучасне бачення Карпат, якісь такі моменти, пов'язані із сакральною архітектурою, з пейзажами. Тобто, але це Карпати і це шовк.
Картини Володимира Сандюка відрізняються не тільки технікою виконання, але й баченням. Ті ж самі Карпати у його виконанні виходять не такими яскравими. Зараз художник хоче ненадовго відійти від теми Карпат і відтворити чернігівську красу на своєму полотні.
У нас десь є обмеження в часі, бо ми працюємо в навчальному закладі так само і відпросились там буквально там на 2-3 дні. Але ми з Олегом так говорили, що, напевно, поїдемо мінімум там через 3 місяці, поки не обмалюємо всі ваші храми, всі оці чудові місця, панорами, які ріки, що у вас тут відкривається. Це в самому Чернігові, а у вас же є Батурин, є Седнів, є маса прекрасних місць.
Відвідувачі художнього музею були вражені представленими картинами. Під впливом робіт дехто й сам хотів би зайнятися малюванням.
Батікові роботи, вони дуже казкові і дуже надихають, дуже фантазію пробуджують яскраво. Я вже скільки років намагаюся якось себе змусити навчитися батіком. Ну, такі виставки, вони, так сказати, ну, допомагають швидше до цієї цілі дійти.
Конечно, это, в общем-то, очень интересное, светлое много, много света, много красок, очень красивые. Картины сами по себе вот просто красивые они.
Виставка працювала 3 дні, тож справжні поціновувачі живопису мали змогу побачити картини і побувати в атмосфері карпатських краєвидів.
Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов то крила, за нею вслід співочі пташки.
Символічно віршем про весну розпочали Всесвітній день поезії в бібліотеці імені Коцюбинського. Вірші різних поетів декламували бібліотекарі та читачі. Але на любителів рими чекав і сюрприз. Свого первістка збірку віршів презентував досі невідомий Чернігову автор Василь Єпіхін. В наших краях він живе лише 3,5 роки. Зізнається, що навіть і не думав, що випаде таке щастя в такий день.
Книга написана на основе автобиографичного материала. Лейтмотив книги – принять, понять, что произошло, происходит с героем, простить, Вы знаете, а Божья милость для меня как зеркальное отражение вот все, что моих переживаний, моих состояний души именно в разные годы жизни. Я не писал красиво, я писал искренне, от души.
Ця збірка віршів братиме участь у щорічному конкурсі на кращу книгу, який організовує бібліотека імені Коцюбинського. Бібліотекарі кажуть, що намагаються щороку у День поезії дивувати читачів.
Ми спеціально приурочили до цього дня презентацію книжечки Василя Єпіхіна «Божя милость», тому що вона буде йти на конкурс «Краща книга року», який наша бібліотека проводить вже більше 10 років в номінації «Поезія».
Підсумки конкурсу організатори підбиватимуть у травні. Бібліотекарі кажуть, що у книги всі шанси стати переможницею, адже автор писав простою, зрозумілою мовою.
Мужчины должны эти слова говорить женщинам каждый день по несколько раз. Прости, любимая, прости за зло невольное и вольное, когда на жизненном пути тебе я делал очень больно. Бывало часто сгоряча, себе грубость позволял, твою тоску, печаль в очах не замечал, не замечал.